Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні ми говоримо про те, що в Україні скасували плату за доставку газу. Чи це правда? Чи дійсно саме для однієї категорії е, побутових споживачів, пенсіонерів, скасували сплату доставки газу або розподілу газу? Зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб дізнаватися важливу інформацію в економічній сфері України. Отож, суспільний резонанс спричинила інформація про те, що пенсіонерам скасовано плату за доставку газу. А у ГазПравді відреагували на цю ситуацію і зробили заяву. А зазначено, що зникнення плати за блакитне паливо є не чим іншим, як фейком, який активно поширюють у мережі. Я думаю, що е, багато хто й не бачив цього ролика, а може й бачили, про те, що е, він, цей ролик, відео це озвучене за допомогою штучного інтелекту, мовлення було стилізоване під е, відомий український телеканал. І зазначено було е, у цьому матеріалі, що плату за доставку газу начебто скасовано для вразливих категорій громадян. Це особи з інвалідністю, пенсіонери, безробітні, багатодітні люди, сім'ї військовослужбовців. Сказано, що а, такі вимоги зазначені у новому законі. В цьому ролику українців активно закликають відмовитись від доставки газу. І начебто для цього їм потрібно перейти в телеграм-канал і залишити відповідну заявку. Звісно, вказавши свої дані. І начебто цей канал створений спеціально для таких побутових споживачів, які а, проти плати за доставку або розподіл газу. Закликають відмовитись від доставки газу, а для цього їм потрібно перейти в телеграм-канал, який спеціально створений для того, щоб люди мали таку можливість відмовитись від доставки або розподілу газу. У ГазПравді зазначають, що це фейк, що це помітно з граматичних фактичних помилок і підробленого акаунту. По-друге, озвученого закону немає. По-третє, шахраї таким чином збирають ваші особисті дані. Тому, повіривши в такі фейки, ви не тільки не отримаєте бажане скасування плати за доставку газу, але й ризикуєте стати жертвою злому соціальних мереж та викрадення даних соціа... банківських карток. Що стосується плати за доставку газу, як відомо, ми платимо за блакитне паливо за, безпосередньо за постачання його, а також за розподіл, тобто за доставку.
Переважна більшість населення не розуміє самої суті цієї платіжки, а саме, звідки взялась плата за доставку, хто встановлює тарифи, за що конкретно ми платимо та кому ми платимо. У нових випусках ГазПравди спробуємо відповісти на ці та інші запитання, щоб зрештою з'ясувати все про платіж за доставку газу. Звідки взялась плата за доставку?
Якщо коротко, то плата за доставку газорозподільними мережами була завжди. Просто раніше вона входила в структуру ціни самого газу, а в рамках реформи була відокремлена з дві тисячі двадцятого року. Так з'явилась окрема платіжка за доставку. Чому ж тоді не зменшилась ціна самого газу, якщо від нього відокремили доставку, спитаєте ви у коментарях. Мовляв, мали б відняти суму цієї доставки. Її і відняли. Але після цього змінилися тарифи як на газ, так і на його доставку. Бо в рамках тієї самої реформи в Україні запрацював ринок газу, де постачальника можна обирати та змінювати, а ціни на газ мав визначати баланс попиту і пропозицій, а не уряд. Щоправда, згодом через коронавірусну кризу ціни на газ знову зафіксували рішенням уряду.
На доставку газу встановлює не Кабмін і навіть не облгази, а Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Нагадаю, що більшість українців, дев'яносто вісім відсотків, отримують газ від Нафтогазу за фіксованим тарифом сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Лише два відсотки побутових споживачів отримують паливо блакитне за іншими тарифами. Мінімальний тариф – це сім гривень і сімдесят копійок, а максимальний – це дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Якщо ви є клієнтами Нафтогазу, цього постачальника, а потрібно, нагадаю, також з двадцять восьмого числа кожного місяця до п'ятого числа включно кожного місяця передавати показники лічильників, щоб вам правильно нарахували ем, платіж. Тому що якщо, якщо не буде вказано це дані, навіть якщо ви не користуєтеся газом, якщо ви не проживаєте е, у тому будинку чи тій квартирі, де вам нараховуються, е, нараховуються певні суми, ви повинні все одно з місяця в місяць передавати одні й ті самі дані, хай навіть вони не змінюються, але тоді вам не буде е, здійснено ніяких додаткових нарахувань. А якщо ви не будете цього робити, то постачальник вам нарахує за середнє, ну, середній розмір, який ви споживаєте, от розрахується, і яка та буде платіж, ніхто не знає, тобто як порахують, так і порахують. Також клієнти Нафтогазу мають можливість небагато, але зекономити на оплаті за газ, якщо вони, важливою умовою для цього є, верніше ключовою, те, що такі українці повинні сплачувати за газ до п'ятнадцятого Числа кожного місяця. Вони тоді отримують один процент, один відсоток від загальної суми, знижку отримують. Звісно, це небагато, але якщо платіж, чим він більший, чим сума, чим розмір плати, оплати за газ він буде вищий, тим, звісно, буде цей, ця знижка також буде більшою. Ключовою умовою для того, щоб була надана ця знижка у розмірі одного відсотку від загальної суми платежу, це сплата онлайн через сервіси Нафтогазу і е, до п'ятнадцятого числа кожного місяця. Якщо е, ви передали показники з двадцять восьмого до п'ятого е, числа включно, ви отримуєте платіжку і сплачуєте свій рахунок до онлайн, в онлайн режимі через інтернет. Я під відео дам е, посилання, е, яким чином можна сплатити за газ через ресурси Нафтогазу. І якщо ви це робите через інтернет до п'ятнадцятого числа щомісяця, вам надається один процент знижки на наступний платіж. Взагалі, оплата за газ в Україні для клієнтів Нафтогазу передбачена до двадцять п'ятого числа щомісяця. Просто якщо ви це зробите до п'ятнадцятого числа щомісяця, отримаєте знижку один відсоток від загальної суми. Повторюю, тільки якщо оплата проходить через онлайн-сервіси, тобто через інтернет. Соціальна норма для українців, які використовують у своїй квартирі лише газову плиту, становить дев'ять і дев'ять кубометра. Тобто сім'я з трьох чоловік е, на місяць платить Нафтогазу в середньому вісімдесят гривень. Якщо знижка в розмірі одного відсотку, сума ця зменшиться на вісімдесят копійок. Звісно, це небагато, але краще, ніж нічого. Якщо платіж буде вищим, відповідно, пропорційно збільшиться і розмір знижки. І наостанок хочу сказати, що голова Нафтогазу Олексій Чернишов, він зазначив, що осінньо-зимовий період в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках став особливим через одну радикальну зміну. А топ-менеджер компанії повідомив, що Україна вперше в своїй історії змогла пройти опалювальний сезон не з імпортованим, а з власним газом. Що він каже? Цитую: «Ми з вами пройшли зиму повністю на українському газі. Історична подія». Чернишов вказав, що раніше, буквально ще кілька років тому, можна було навіть уявити, що Україна дійсно зможе пройти зиму, не закуповуючи газ ні у Росії, ні шукаючи його десь де-інде, а використовуючи свій власний ресурс. І у майбутньому е, тенденція вона збережеться, тому що відкривають нові родовища, збільшується обсяг, обсяг видобування і проблем з газом бути не повинно. І це дійсно радісна і приємна новина, це досягнення, яким можна Пишатися. Якщо надана інформація була корисна, а я на це надіюся, попрошу вас, поставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!